Поляки зробили вибір. У другий тур президентських виборів виходять Рафал Тшасковський та Кароль Навроцький. Державна виборча комісія порахувала сто відсотків бюлетенів. Найбільше голосів отримав кандидат від громадянської коаліції, мер Варшави Рафал Тшасковський. За нього свої голоси віддали тридцять один і тридцять шість сотих відсотка виборців. Його головним суперником у другому турі стане Кароль Навроцький, правоконсервативний директор Інституту національної пам'яті, кандидат якого підтримує партія ПІС, отримав двадцять дев'ять і п'ятдесят чотири сотих відсотка підтримки виборців. На третьому місці Славомір Менцен. За нього проголосувало майже п'ятнадцять відсотків. Замикають першу п'ятірку Гжегош Браун від Конфедерації та спікер Сейму Шимон Головня. На виборчі дільниці прийшло понад шістдесят сім відсотків виборців. З Державної виборчої комісії Польщі на прямому зв'язку зі студією наша кореспондентка Анна Львова. Анно, вітаємо тебе. Якою була явка за кордоном?
Доброго дня. Отже, сьогодні о десятій годині розпочалася прес-конференція. Вона буде останньою, якщо йдеться про перший тур президентських виборів. І зараз вона, до речі, триває. Якщо говорити про явку саме в закордонних виборах, виборах за кордонами Польщі, маємо вісімдесят дев'ять цілих двадцять одна сота відсотка, тобто близько чотириста шістдесят тисяч поляків віддали свій голос, а мали право голосу більше ніж п'ятсот тисяч. Нагадуємо, що цьогоріч за кордоном функціонували п'ятсот одинадцять виборчих дільниць. Про це раніше повідомляв Радослав Сікорський. У Польщі ж явка була шістдесят сім відсотків. Говорять, що вона висока, втім в парламентських виборах, які відбулися у дві тисячі двадцять третьому році, тоді явка була сімдесят п'ять майже відсотків, тобто дещо більше. Найактивніше голосували саме у Мазовєцькому воєводстві, у Варшаві, до речі.
Дякуємо за інформацію, Аню. Стежимо далі, чи як буде змінювати ситуація щодо виборів у Польщі. Уже результати виборів оголошено на конференції. З нами наживо була Аня і розповіла нам про голосування поляків за кордоном. Там оголосили результати першого туру президентських виборів. Тож у другому турі змагатимуться Рафал Тшасковський і Кароль Навроцький.